<clears throat> Всім добрий день! Темою сьогоднішнього нашого відео є, яку породу маток вибрати для комерційного розведення. Почнемо з того, що не всі матки підійдуть для комерційного розведення, якщо ми говоримо про те, щоб робити селекцію і продавати маток. Тому я знімаю це відео і хочу вам донести суть тих чи інших моментів. Отож, перше, друге і третє. Це те, що ми можемо розводити в Україні, не хвилюючись про, про біду, яка може спіткати. Значить, перша порода, яку можна, це Карпатка. <laughs> Карп. Друга порода, яку можна, це Укрстеп. Зараз вона українська вже, але для зручності. І третя це Карніка. Карніка. В принципі, це все, що вам потрібно знати. Якщо ми хочемо зробити бакфаст, а в нас таких є багато, то я хочу вам зразу сказати, що бакфаст це є гібрид, помість, гібридна помість різних порід. І коли бакфаст іде в наступних поколіннях, він не передає спадкову інформацію на сто відсотків. Якщо ми говоримо про ці породи, то вони устаканені, вони мають чіткий ареал свого існування, вони мають е, чітко виражені спадкові особливості, чіткі вир-, чітко виражені індивідуальні е, особливості, і ці породи можна називати породами або расами, е, і вони годяться для розведення. Про бакфаст, якщо ви хочете на комерційній основі розводити бакфаст, то для вас потрібно, і щоб у вас була чиста совість, то для вас потрібно регулярно закупляти племінний матеріал безпосередньо з аббатства Бакфаст, там, де цей гібрид формується. Тому, якщо ви хочете, це постійна закупка е- племматеріалу. Закупка племінного матеріалу, що буде доволі дорого, е- і для комерційного розведення ці бджоли не годяться. Далі, карніка. Карніка має ряд, е- ряд виражених особливостей, там добра зимівля, гарно нарощує. В принципі, за кожну бджолу можна сказати, що в них гарна зимівля і добре нарощує. Це залежить від пасічника. Але якщо ми говоримо про те, щоб цих бджіл розводити саме для продажу маток, тобто для комерційної основи, то карніка буде дуже добре підходити, тому що доволі популярна порода, І е, дані матки користуються популярністю, дані матки гарно себе проявляють протягом сезону. Е, ну, ті люди, з якими я спілкувався, в яких є карніка, вони кажуть, єдиний е, недолік карніки – це те, що вона не кожен взяток використовує. Тобто карніка погано використовує взяток золотарника. Це те, що говорили ті пасічники, які тримають карніку на слабкомісці. Тобто, от такий е, момент. Тому для карніки я ставлю галочку для комерційного е, відтворення, і ви можете е, з нею працювати. Плюс, е, кажуть, карніка доволі е, миролюбна порода. Е, особисто, особисто я з нею не працював, щоб просто точно знаю, що переді мною чиста карніка і е, можна працювати. Далі, ці дві породи мені дуже добре відомі. Е, українська степова і карпатка. В мене ж на пасіці є. А, до речі, дуже важливо, якщо ми говоримо про комерційну основу, ви повинні розуміти, що кожна порода в собі має підтипи. Підтип. Да, і в українській степовій це е, буде поліський, поліський тип. Е, потім е, в українській степовій е, це буде дніпровський тип, знаю, такий є. Він мало поширений, але він є. Е, я його кілька разів зустрічав в журналах, е, «Український пасічник» чи «Пасічник України», якось, чи «Український пасічник». Коротше, «Український пасічник», здається, У П. Е, і е, тип е, Хмельницький. Так, поліський тип, я знаю, можна отримати племінний матеріал безпосередньо на Поліссі. Є е, пасіки, які займаються саме цим типом, саме цією бджолою, або можна взяти саме ж аборигенну бджолу на Поліссі, спробувати знайти і, е, коротше, можна роздобути. Дніпровський тип поняття немає, де можна взяти, ну, десь видно по Дніпру. Е, а хмельницький тип можна взяти в Летичівському племінному розпліднику, там є. Я в себе на пасі тримаю хмельницький тип, інші пасіки, я знаю, тут тримають у нас хмельницький тип. Бджоли себе гарно показують, гарно проявляють. Трошки, звісно, в цих бджіл є така проблема, що вони все ж таки трохи схильні до роїння. І це потрібно передбачати. Це потрібно регулярно передбачати, і роїння, роїння потрібно приборкувати, роїння потрібно збивати. Тому для комерційної основи ви повинні розуміти, що є в українській степової підтипи. І коли ви починаєте виводити маток, то ви можете не просто виводити українську степову, а ви можете виводити конкретний підтип. Ну і Карпатка. Такі, що я знаю самі е, ходові, це Синевир, Синевир, е, Лучківський, Лучківський тип і тип Говерла.
Ще є рахівський тип, але він не такий просто поширений, тому базових три: Говерла, Вучківський і Синевир. Е, значить, Вучківський тип можна знайти в селі Вучкове, та тут вже в Україні наскільки вже цей вучківський тип почав заїдати, що кожен другий вважає, що якщо у нього Карпатка, то вучківський тип. Синевир, я знаю, на одній пасіці можна взяти, це пап Віктор Васильович е, безпосередньо в Карпатах, і Говерла, поняття немає, де можна взяти. Ніколи е, в очі його не бачив, але знаю, що він є, бо в літературі він постійно зустрічається. Е, тому так, в карніки теж, можливо, є підтипи, але я їх не знаю. Я вам кажу чесно, відверто. Е, та карніка, що в нас в Україні, то це е, вони поділяються тільки на лінії. Тобто ви шукаєте людей, е, в яких є карніка, і вони вам кажуть, що в них така-то лінія, така-то лінія. Це те, що я знаю. І тоді ви можете взяти непогану лінію. Е, в свою ж... Ух ти! В свою ж чергу ці підтипи також будуть поділятися на лінії. От Віктора Васильовича є конкретна лінія, яка в нього там сама-сама вау-вау-вау, і він нею займається. Тому, якщо ви хочете комерційно займатися виведенням маток, ви повинні розуміти, що є от такі моменти. Це перше. Це перше, з чим ви зіткнетеся, вам е, треба підібрати породу е, маток, яка найбільш затребувана. В принципі, три породи вони класно затребувані. Бакфаст, ну, я б не брав, бо тому що їздити брати чистих е, бакфастів, то це треба знайти хороший ринок збуту тут. А оце дерьмо, яке тут на ринку України продають, ну це, чесно, це так, аби погратися. І е, не, не може мат, матка бакфаста в Україні стоїти двісті гривень. Ну не може аж ніяк. А їх там і по сто гривень продають неплідних. Е, і, і потім у нас виходить, що у нас оця примісь італійських бджіл, е, вона потрапляє в український генофонд, і ми втрачаємо свою бджолу. Мало того, потім відбувається, потім відбувається інбридинг, потім відбувається озлоблення тих бджіл, і, і це все з поколіннями, тобто, бо ми не можемо знати в наступному поколінні, який з генів себе проявить. І більшість пасічників цього не розуміють, і через то я вважаю, що це просто фабула. В Україні на сьогоднішній день мені, як людині, яка все ж таки дотична до цього, кожен день з цим має справу, невідомо, де є чистий бакфаст. А оці всі, що там по сто гривень продають, ребят, то, то, то трошки не той бакфаст, який би ви хотіли бачити в себе на пасі, скажімо так. А оці три, ці три сміливо продавайте е, і розводьте. Далі, е, на комерційній основі виведення маток, да, ви вибрали одну із порід, наприклад, українську степову. Я б обрав би українську степову хмельницького типу. Да? Е, і нам треба десь реалізовувати. Де можна реалізовувати? Є в нас е, три основні площадки. Один, два Три. Основні три — це O L X. Там багато маток продають. Я вам скажу, хорошо, маток там цей. Я коли один рік продавав, то я там маток трошки продав. Потім Easy. Так і він називається. Easy. Там заходите теж безкоштовно, дошка безкоштовних оголошень і Prom. Тут безкоштовних оголошень не буде. Prom точка U A, це вам треба купити пакет і там цей. Це основні три точки, куди ви можете робити оголошення. Тобто оголошення ви робите там по стандарту. Е, зараз це даватися не будемо, це окремий ролик має бути. Е, потім, де є ще моменти? Чотири. Заводити свій блог в Тіктоці. Тобто TikTok. TikTok. Заводите свій блог в Тіктоці, показуєте всі процеси, які ви робите, як ви тих маток прививаєте, підсаджуєте, вибраковуєте, плідними, як ви їх робите. Тобто всі процеси показуєте, у вас по-любому будуть клієнти. Навіть п'ятий, п'ята площадка — це YouTube. YouTube, чого YouTube п'ята площадка? Тому що в нас є такий дуже вже відомий приклад в Україні. Це Матковод Ігор. Матковод, він собі поняв цю тему, він почав робити свій блог, він має своїх маток, виводить там якийсь цей і їх продає через YouTube. Я переконаний, що у нього через YouTube, в нього завдяки цьому монетизація його YouTube просто бешена. А, або Ярослав Муха. Да, теж він маток своїх продає, в нього теж пасіка визнана селекційною, там племінною. Молодець чоловік, працює, і добре, що ми маємо таких пасічників, які розуміють, що треба і маркетингом займатися, і при цьому бджолами не відставати займатися. І вони це поєднують, і це дуже круті приклади, і про них потрібно знати. Далі, який може бути спосіб ще реалізації? Ви знаходите такі магазини, як мій, у мене такі люди є. Так, панство, виробився мікрофон під час запису, мушу, коротше, вже написано і розповідати. Закінчилось, коротше, мій спіч тоді на тому, що який ще спосіб реалізації може бути. Може бути спосіб реалізації, ви знаходите такі магазини, як мій, домовляємося з вами про ціну, домовляємося з вами про умови, і я вам кожен раз, коли буде клієнт, дзвоню, і ви мені відправляєте маток. Але відправляєте маток вже без черги. Тобто ви повинні вже зі мною, якби, співпрацювати на постійній основі, і я дзвоню, і у вас завжди повинен бути резерв маток, який ви можете відправляти виключно на наш магазин.
Так, далі. Е, є у нас ще такий прикол, е, то есть вже більш кустарний, це займатися просто репродукцією. Дивіться, пояснюю, якщо ви не можете визначити е, породності е, бджіл, да, тобто Карпатка, українська степова карніка, ви не знаєте, яка у вас порода. Е, тому що породу можна чітко визначити двома ключовими способами. Перший – це ви купляєте племінний матеріал серйозних компаній, серйозних пасіках, які мають статус племінних, і вони вам дають нормальний документ, що от мої бджоли справжні. Е, ви кажете, окей, я вам вірю, нам підходить. Но е, є ще такий момент, що ви можете взяти саму бджолину сім'ю, взяти в них бджіл безпосередньо на аналіз і зробити перше дискоїдальне зміщення, е, друге е, кубітальний індекс визначити, третє зробити морфометричні проміри, це довжина, ширина, е, там, вага, ширина там, третього тергіду, і екстер'єр їхній визначити, тобто ну, окрас і так далі. Якщо ви по цих параметрах можете зорієнтуватися, в принципі, у вас є можливість зробити даний аналіз, то можна таким чином визначити. Ну, у вас немає, наприклад, цієї можливості, але ви хочете вже починати, ви хочете займатися. Тоже не біда, ви просто не можете тоді за ваших маток просити більше грошей. Наприклад, там, хочу там шістсот гривень за матку. шістсот гривень можна взяти тільки за Карпатку, українську степову, хмельницького типу чи полісянку, да, то есть якихось серйозних бджіл. Е, а, наприклад, у вас є бджоли і ви просто будете займатися репродукцією. Це буде кустарний спосіб, тобто ви проводите примітивну селекцію. Е, в плані, так, мої бджоли не кусаються, гарно перезимувала сім'я, е, сім'я нормально меду принесла, матка гарно засіває, е, ну і в принципі е, на колір вони підходять, да? Тобто примітивну селекцію проводите, е, і тоді, е, і тоді з тієї сім'ї е, ви е, берете племінний матеріал, ну і потім ви е, зазначаєте вже для покупця. Дивіться, точно породу не знаю, приблизно Карпатка, якась там помісна Карпатка, да? Е, і, але от дивіться, от є там, ну, от така то лінія, це в мене на цей, вони гарно плодяться, там, но вона коштує там, умовно двісті гривень, да, не племінна. Тобто далі у вас повинен бути журнал, в якому ви будете записувати, бо може бути таке, що ви попадете на гарну лінію, і потім е, результат цього буде, що ви просто вичер... викраєте класну лінію, вона буде дійсно породиста, вона буде давати круті результати, до вас всі люди будуть бігти, купляти тільки цих маток. Е, тому от така ситуація з цим. Так що можете цим Займатися, навіть якщо ви не знаєте точної породи. Тобто ви можете сказати, там, е, приблизно хмельницька порода, місцева якась покращена. <laughs> Тобто розумієте, да, як це може бути. Е, але головне не брехати, головне бути відвертим, бути щирим, бо є люди, які шукають дійсно племінних маток. А є люди, які шукають просто маток. Їм просто треба свіжі матки. Е, от для тих, кому треба просто свіжі матки, репродукція підходить. Журнал. На рахунок журналу, там серйозні записи ведуться. Наприклад, нуклеус номер один, нуклеусі номер один є чотири маткомісця. Кожне маткомісце позначається. Наприклад, номер один ми положили сьогодні маточник, номер два там сидить плідна матка. Тобто ви все це мітите в своєму журналі, для того, щоб ви оперативно могли відбирати маток, підсаджувати маточники, щоб вас не простаювали нуклеуси, щоб ви точно знали кількість плідних маток у вас на пасіці, потім проходитесь, робите ревізію, дивитеся, де матки облетілися, де вони взагалі не облетілися. Тобто мати матковивідне господарство — це доволі таки кропітка праця. Е, і е, потім, саме головне, скільки ви можете на цьому заробляти? Ну, дивіться, це залежить від того, від вашого потенціалу. Е, якщо у вас є сто маткомісць, умовно, для того, щоб одну матку зробити плідною, треба місяць часу. Е, тобто шістнадцять днів йде на її виведення від яйця, е, потім ще йде приблизно десять днів, е, тиждень на те, щоб її, ну, приблизно це завжди десять днів, щоб її зробити плідною, значить двадцять шість днів. Е, якщо у вас буде сто маткомісць, ви робите партію в сто маток. В принципі, партію в сто маток ви можете зробити з одної бджолиної сім'ї. Ну, можете по п'ятдесят розкинути кожну, але в одній можна вже вивести цей. Просто якість буде трохи нижча. Тому на дві бджолині сім'ї, на дві сім'ї виховательки розкинули сто маток, їх вивели, нуклеуси заселили і даєте наступну це. Але у вас повинен бути діапазон цих десять днів, коли матки стають плідні вже. І от коли матки стають плідні, ви після того, як їх забираєте, да, ви повинні туди дати ще. Тому вам потрібно умовно мати дві сім'ї виховательки, які в процесі, і через десять-п'ятнадцять днів ще дві сім'ї виховательки, які далі будуть в процесі. І для того, щоб ви не тіряли потенціал, ще дві сім'ї виховательки, які ще вам будуть давати тих самих сто маток. Таким чином, ваші нуклеуси будуть постійно е, заповнені, у вас буде просто величезна кількість маток, якусь матку ви будете продавати як е, неплідну, якусь як плідну. Е, і е, якщо ви, скажімо так, піднатужитеся, якщо ви трошки попрацюєте і за сезон продасте хоча б умовно п'ятсот маток, у мене маркер не пише, п'ятсот маток ми е, множимо на середнє двісті гривень за матку, то ми е, получаємо, е, значить, за е, сто маток ми получили двадцять тисяч, сто тисяч гривень сто тисяч гривень. Це якщо ми продамо п'ятсот маток. Багато це чи мало, в середньому по двісті гривень. Для кожного цифра своя, но і сто маткомісць це не такий вже великий нуклеусний парк, що там цей, ви повинні там сто маткомісць, двадцять п'ять нуклеусів, по чотири маткомісця. Тобто це для вас повинно бути там на час роботи реально. Е, щоб пройти, щоб цей. Тому е, сто маткомісць мінімум, з чого ви повинні стартувати. Мінімум. Е, Взагалі ідеально це хоча б якихось п'ятсот маткомісць, е, і тоді ви вже зможете е, зробити оборот е, вже не п'ятсот маток продати за сезон, да? Но тоді треба потужну рекламу, тоді треба думати про те, як дійсно реалізовувати, треба не соромитись, треба вести блог, е, треба про себе заявляти, говорити, е, і тоді вас будуть знаходити. Ну і відповідно, щоб ваша матка була якісна і виконувати великі партії. І коли ви продасте хоча б даже тисячу маток, що є в принципі реально за сезон продати тисячу маток, то е, у вас же ця сума буде двісті тисяч. Да? Ну, звично, звісно ж, витрат, бо по-любому будуть якісь витрати, і тоді е, ви будете нормально себе почувати. Доброго дня. Тоді, коротше, я з ефіру виходжу, бо до нас прийшли клієнти, тому, панове, всім гарного дня, користуйтесь інформацією і підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine.